Хочу почати якраз таки з цієї стамбульської історії, ну тільки зразка 25-го року. А точніше, ну, власне, сьогоднішніх переговорів там Росії та Штатів. Справа у тому, що, ну так, ну, зустрілися там знову делегації, поговорили собі там про двосторонні відносини, в принципі, нічого такого. Однак, чомусь, якщо з попередніх двосторонніх переговорів, де за офіційною версією говорили вони також суто про відносини між Росією та США, Кремль там зробив буквально шоу, запустив також дезінформацію про те, що Трамп і Путін все порішали без України через своїх міньйонів. Росія вже перемогла. Я думаю, ви теж бачили, як та ж Скабєєва зі своїм вічно швендіючим чоловіком ледь там шампанське не відкорковували, так раділи, так раділи. Що ми бачимо зараз? А ми бачимо просто, як чорний бусик заїхав на територію, там, де відбувались переговори, і чорний бусик звідти виїхав. В принципі, ну, все. При тому, що ці переговори, вони тривали, ну, довше, ніж попередні, на 2 години. І мали бути, ну, по логіці цієї, вони мали бути не менш важливими. Чому саме така реакція у пропагандистів, та й, в принципі, чому саме так подається, ну, нібито дійсно важлива подія?
Мені дуже сподобалося, як ви сказали, стамбульська історія. Прямо якась love story, але тут дійсно про кохання не йдеться. А я прочитав от те, що відбулося сьогодні в Стамбулі, буквально так. Ні до чого не домовилися. Розмова була з неприємних, тобто я виходжу зі зворотнього. Якщо б все було б добре, якщо б розмова була б дуже позитивна, задовільняюча, оптимістична, будь-які епітети можна використовувати, то звісно, що принаймні російська сторона вийшла до мас-медіа, до великої кількості журналістів, які чекали поблизу цієї будівлі, і розказали, що ми все домовилися, Арктику поділили там умовно там 49 на 51 або 50-50, з Україною все вирішили, відновили роботу консульських, посольських установ в Росії та в Сполучених Штатах, все в шоколаді. Ну, цього ж не було. Зазвичай виходять от таким чином через бокові дверцята, через, з використанням автомобілів, без спілкування з пресою, тоді, коли розмова була з неприємних, коли ні про що не домовилися, і треба їхати на нараду до Москви і там обговорювати те, що було почуто. Опосередковано я можу припустити, що розмова стосувалася, що Російська Федерація повинна поступитися якимись територіями, бо сьогодні на користь України те, що вони захопили під час цієї війни, адже сьогодні було багато спалахів від Російської Федерації і від Лаврова, верніше, йому приписують, я його пряму мову не бачив, і Пєскову, що ми жодними територіями поступатися не будемо. Це все прописано в Конституції. Баста, крапка. Те, що там Трамп вимагає, це неприйнятно для Російської Федерації. Я припускаю, що саме на цьому вони і не зійшлися.
От, власне, якщо говорити про цю ж заяву Лаврова, про яку ви вже згадали, власне, ми розуміємо, що на тему їхнього бажання захопити більше території в Україні, бо нібито пояснюють вони це тим, що в них така конституція. Але просто зрозуміло, що військовим шляхом їм захопити це не вдасться. Ну, напевно, що це розуміють і в Кремлі.
Так, розуміють, але є бажання дотиснути, взяти за, ну, таким простим пітерським словом на понт, що, в принципі, регулярно робиться. Це, ну, ще раз, це не фігура мовлення, що понти, це дійсно така штука є, це така ось сентенція, яка періодично використовується або в кримінальному світі, або в світі політиків, ну там воно більш витієвато називається, там дипломатія, а серед силовиків, звідки вийшли, я думаю, кожен другий, або, можливо, кожен третій російський чиновник, там цей термін також використовується. Це спроба показати, що в тебе карти набагато краще, ніж вони є у супротивниках, при тому, що вони можуть бути або рівними, або набагато гіршими, ніж у супротивника, але ти робиш вигляд, робиш покерфейс, робиш блеф і регулярно його робиш, плюс виходиш на підвищення ставок, погрожуючи, що раптом не буде так, як ми цього вимагаємо, буде набагато гірше. Це попри те, що ресурсів в тебе для погіршення ситуації опоненту в тебе банально немає, але це називається понти, це називається блеф, і я припускаю, що Російська Федерація активно зараз це використовує, особливо в напрямку жодних територій ми поступатися не будемо, це неприйнятно, і Україна до того ж ще повинна вийти з орієнтовно 30% Донецької області, не, перепрошую, Херсонської та Запорізьких областей, які вони ще не дозахопили під час цієї війни.
Але от направду ви влучно сказали, що це саме понт, але, ну, давайте будемо відверті, там, де Путін вчився понтуватися, ну, Трамп там викладав вже. І тут питання, ну, проти кого він іде на понт? Ну, враховуючи той факт, що Лавров же ж цю заяву ще до переговорів. Тобто, дійсно, це виглядає так, ніби от, Штати, ми завтра з вами говоримо, послухайте, ми там хочемо ще 4 регіони України захопити. Ну, так от, поспіть цією думкою, і ми завтра поговоримо. Але, ну, Трамп же ж має розуміти про це. І сьогодні, от, наприклад, він сказав теж щось адекватніше, ніж в попередні дні. Він сказав, що Путін має піти на поступки, назвав його хитрою людиною та припустив непередбачувані сценарії розвитку угоди, бо це типу угода. І сказав, що питання території, власне, лежить воно на столі, проте, ну, є нелегким. От як ви вважаєте, враховуючи те, що я от зараз навів, в рамках поступок Кремль може розглянути це питання територій? Ну, бо поки риторика чітко ні, але, ну, ми вже неодноразово бачили, коли Кремль каже ні, це потім може спокійно стати так.
Ну, знаєте, дуже-дуже об'єктивно, прямо станом на зараз, що є зараз, я відверто скажу, я не бачу такої можливості. Звісно, вона може з'явитися у майбутньому. Звісно, можливо, якщо на цей віртуальний або в прямому сенсі стіл буде покладено щось дуже велике, і Російська Федерація буде вагатися, а це щось велике, це може бути пом'якшення санкцій, це, можливо, відновлення банківських платежів, повернення Російської Федерації, хоча б, щоб вони могли платежі міжнародні робити. Бо зараз російська економіка капітально стагнує, про це пишуть західні аналітики, про це пишуть російські економісти в екзилі, які в Європі сидять, про це пишуть російські економісти, які сидять повз біля Кремля. І тобто складається враження, що дійсно дуже складно, дуже серйозно, і зараз Російська Федерація грає майже в ва-банк, що треба передавити ситуацію на свою користь в останній момент, створити враження, що у нас карти ще раз набагато краще, ніж вони є насправді. По факту, що ми маємо зараз. Ви кажете, що Дональд Трамп, він змінив риторику. Так, він змінив сьогодні, але ніхто не знає, яка буде риторика післязавтра, на наступному тижні, в наступному місяці. Взагалі, його колеги з першого його терміну, вони просто в ужасі від того, що відбувається, кажуть, це не той Дональд, з яким ми мали справу за першої каденції. Ну, багато різних чинників, і образа, і вік, і ситуація змінилася, і його жага помсти, він зараз руйнує просто капітально державні інституції в Сполучених Штатах, і він взагалі не прогнозований. От був такий приклад. На посаді держсекретаря в першу його каденцію був такий Рекс Тіллерсон, не помиляюся, прізвище правильно назвав. Спочатку він був Трамп, страшенно в нього закоханий, каже, супер, класна людина. За деякий період часу все, я з ним справу мати не хочу. Тобто він може змінювати свою точку зору, причому дуже радикально, від супер-супер кохання до супер-супер ненависті. Тому я не виключаю, що ситуація в напрямку Росії може змінитися від давайте Росію саджати стіл перемовин, це наші партнери, відновлювати стосунки, до все, ми не можемо, не будемо з вами вести перемовини, ви там не заслуговуєте на це. І ось на додачі я вам дам таку ще штукенцію. Я впевнений, ви знаєте, але я хочу наголосити. Сьогодні до Мінську приїхав відомий американський блогер, як ж його звуть, я дві секундочки, я буквально гляну, це обов'язково, це треба зазначити. Його звуть Маріо Науфал. Для широкої української аудиторії та взагалі для будь-якої української аудиторії це прізвище нічого не говорить, взагалі від слова зовсім. Це дуже схожий такий хлопчина на того, який робив інтерв'ю з президентом Зеленським, Алекс Фрідман, отак його звали. І от зараз він про інтерв'ю диктатора Олександра Лукашенка. Що важливо про цього блогера відмітити? Він є людиною дуже наближеною до Ілона Маска. Він зробив інтерв'ю, там, здається, 500+, з усіма одіозними особистостями Сполучених Штатів Америки. Роберт Кеннеді молодший, Вівек Рамасвамі, Ілон Маск, оці Ендрю Тейт, ну він не американець, але тим не менше, який зараз піддається кримінальному переслідуванню. Тобто це людина, позиція цієї організації, ну цієї майданчика суто проросійська. І от інтерв'ю з Лукашенка по різних питаннях, по рідкоземельних матеріалах, по Україні, по перемовинах. У мене враження складається, що Сполучені Штати Америки, перше, виводять Лукашенка з ізоляції, принаймні інформаційно зараз висмикують його. Друге, я припускаю, можливо, це така ж сама тактика, як була озвучена сьогодні, відірвати Російську Федерацію від Китаю. Так само, можливо, тут спроба відірвати Білорусь від Російської Федерації. Можливо, це такі перші кроки.
Тобто ви думаєте, що Білорусь зараз реально може бути таким цінним гравцем? І наскільки це розуміє Лукашенко в такому випадку?
Ну, дивіться, про ціну, ми чудово розуміємо, що цінності в нього, окрім тракторів, що там МАЗ в нього, ні, МАЗ автівки, трактори Білорусь, здається, ну, по великому рахунку, окей, калійні добрива, це дуже актив, ну, це великий актив його, але зараз, станом на, не знаю, на кінець минулого року, білоруська економіка залежала від російської майже на 70%. І це найближчий союзник, який межує з країнами Європи, з Балтією, з Польщею, від Білорусі погрожують європейцям. Я не думаю, що американці намагаються врятувати, але як припущення, ще раз, це спроба, можливо, позбавити найближчих союзників Російську Федерацію і зацікавити Білорусь, що ви відриваєтесь поступово від Російської Федерації, а ми вам даємо і можна перелічувати. Знову міжнародні платежі, можливість продавати ваші калійні добрива, ваші трактори, вашу картоплю десь дуже-дуже далеко за кордоном і зменшити рівень залежності вашої країни від Російської Федерації. Ну, мені здається, що Лукашенко це може клюнути. Звісно, невідомо, що, як Путін це відреагує. Наступного тижня вони якраз планують зустріч.
От, до речі, про те, як реагує на щось Путін. Же ж Лукашенко цьому інтерв'юеру, він же сказав таку фразу, <laughs> ну, яка підкорила просто. Він каже, що Путіну не дуже приємно, що Україна укладає угоду зі Штатами про видобуток корисних копалин. Але, ну окей, беремо це за чисту монету. Путіну неприємно. Що робить Путін? Блін, мені так неприємно. Дональд, візьми мої мінерали, будь ласка. Мені дуже неприємно, що ти береш українські. Бери мої, я продаю тобі стратегічні ресурси. А, і ще й візьми мінерали на захопленій частині Донбасу. Ну так, щоб точно всі мої зетники знали про те, що вони воюють за те, щоб потім продати це все Штатам. Ну, <laughs> виходить, що так?
Це дійсно виглядає так, мені так неприємно, що аж їсти не можу. От, будь ласка, американці, заходьте, беріть наші Корисні копалини. Я це теж бачив. Ну, в мене склалося враження, що, можливо, Лукашенко або не знав, що Росія запропонувала Сполученим Штатам таку ж саму угоду, або він просто про неї забув. Він каже, йому неприятно, господи, як неприємно. Я ж чекаю, що він скаже, як він вийде з ситуації, але він сказав, що це неприємно, неприйнятно, що американці стоять тут біля вікна і можуть погрожувати. Хоча Путін буквально на цьому тижні пропонує: заходьте, ось давайте дерибанити, ось Арктика, давайте дерибанити. Дійсно, дуже цікаві такі в лапках часи ми живемо.
Ви знаєте, Буданов сьогодні сказав таку штуку. Він говорить, що дійсно зараз у Росії наскільки погана ситуація з самою армією, з там ресурсами, які потрібно витрачати на війну, що навіть вже закінчуються кошти на такі важливі для росіян речі, як, наприклад, розробка якихось технологій, технологічних речей для того, аби добувати той же газ і там корисні копалини в російських регіонах. От і це може спонукати Росію завершити бойові дії до 2026 року, інакше для Росії це буде серйозною проблемою. От як ви бачите, наскільки зараз дійсно Росія є в такій патовій ситуації, коли їй терміново потрібна перерва?
Дійсно, є така історія, ми про це з вами починали говорити. Це економіка, яка тисне на Російську Федерацію. От я казав, багато економістів, я не економіст, я посилаюся на їх думку, і різноманітні голоси можна почитати на профільних ресурсах. Вони говорять так: попит знижується кардинально, інфляція розганяється, здатність виготовляти додаткові ресурси в промисловості вже немає, і спостерігається спад виробничих потужностей, в першу чергу навіть у військовій галузі, куди просто гроші вливаються навіть не відрами, я не знаю, там діжками, мабуть, вливають, але все одно це не рятує економіку. Ця ставка Центробанку, вона сягає 21% для комерційних банків, там, здається, 25%. І така ще штукенція, окремі галузі економіки, вони стагнують це в Росії. Це не намагання видати бажане за дійсне, це дійсно так. От на сьогодні близько 30%, уявіть, 30% логістичних компаній Російської Федерації. Тобто, ще раз, яка Російська Федерація довга, і третина їхніх логістичних компаній, вони перебувають зараз на межі банкрутства. Це компанії, які забезпечують переміщення товарів, вантажів всередині країни, з-за кордону, це паралельний імпорт, і вони перебувають на межі банкрутства. Я так припускаю, що дійсно економіка тисне на Російську Федерацію, грошової маси дуже багато, людей з економіки забрали, попри те, що здавалося б, господі, ну там 140 мільйонів, окей, навіть 90, хтось там каже, цих росіян, їх вистачить? Ні, не вистачає. Мільйон людей втікли в перші 22-му році, які не хотіли знаходитися в Російській Федерації. Орієнтовно мільйон людей затягнули на війну, а це ті люди, перші, які виїхали мільйон, це ті, які могли створювати щось. Ми не кажемо про їхню позицію, хороші русські, плохі. Вони виїхали ті, хто були з головою, з креативністю, могли створювати бізнес, могли керувати великими бізнесами. Все, їх немає, інтелектуальний рівень понизився дуже-дуже суттєво. І це зараз відчувається на великій кількості галузей, тому я думаю, що це також на нього тисне, на Путіна.
Саме тому я впевнений, що російські пропагандисти, які якраз таки повпливали на те, щоб інтелектуальний рівень, ну, опустився, зараз кажуть, що нам той мільйон і не потрібен. Ну, дійсно, на що нам, щоб повернулися хтось розумніше, нам важливо, щоб нас з горілочкою десь хтось слухав, отак і сільодочкою там заїдав. Тут іншу тему хочу зачепити, це питання миротворців. Ну, якщо вже згадали, то Лукашенка, він сказав про те, що Росія ніколи не погодиться на розміщення миротворців з країн ЄС в Україні та звинуватив керівництво ЄС в агресивності. Тут цікава історія вийшла, тому що Трамп сказав, що Путін йому сказав про те, що він згоден на розміщення європейських миротворців. А потім, здається, Лавров сказав, що ні, ми ніколи такого не допустимо. І зараз Лукашенко це каже. Тут або, ну, знову ж таки так, це, напевно, ми трошки будемо гадати на кавовій гущі, але чи не здається вам так, що просто є вже це рішення з боку Путіна, але озвучувати його поки що вони не готові публічно?
Я думаю, що рішення в нього є своє власне, але він не оголошує його своєму найближчому оточенню. Це, в принципі, тактика, стратегія, яка є в Кремлі роками, десятиліттями вивірена. Подивіться, будь ласка, на там, початок війни, як вони запевняли, що ніхто не буде нападати на Україну, ніхто не буде окуповувати територію України, але потім змінювали відповідно до того, ну, свою риторику, відповідно до того, як там подобалось, ну, вирішилося в Кремлі. Я припускаю, що, можливо, Лукашенко навіть не знає, що там в голові Путіна, він про це не спілкувався, йому цю інформацію не доводили, і він користується, скажімо так, старим посібником. От був там 2 тижні тому у Путіна. От коли поспілкувався, все, він запам'ятав і зараз це видає в ефір. Наступному тижні він запланував поїхати до Путіна. Путін йому, можливо, розкаже, яка ситуація зараз, і потім Лукашенко повернеться і з чистою совістю буде розказувати, що то я ніколи такого не говорив, ми завжди казали, що тільки за миротворців, але за миротворців тут така дійсно ще історія, яка достаточно не вирішена. По-перше, цифри. От цифри дуже-дуже така важлива історія. Скільки буде цих миротворців, на який період часу вони розмістяться в Україні, на яких географічних координатах вони будуть знаходитися. І останнє, хто буде сплачувати за їхнє перебування на території України. Це задоволення не дешеве, я припускаю, це може бути від декількох десятків мільйонів доларів на рік і, можливо, сотні мільйонів доларів. Чи це будуть сплачувати національні уряди, кожний своєму гарнізону, там, не знаю, латвійці свої там 100 людей відправили, вони сотню фінансують. Поляки відправили, наприклад, там 1000, британці 10 тисяч. Плюс до цього ми повинні говорити, що Росія не сприйме цих миротворців за умови, якщо вони будуть моноєвропейцями, тобто просто країну, представники країн, яким довіряє Російська Федерація, ой, Україна, перепрошую. Поляки, літовці, британці, німці. Тут обов'язково повинні бути країни, миротворці від країн, яким довіряє Російська Федерація. Білорусь, Казахстан, Венесуела, Бразилія, Індія, Китай. Тобто такий себе мікс, збірна солянка.
От питання миротворців, воно вже тривалий період часу такий стоїть на порядку денному. Ми дійсно дуже багато зараз говоримо. Говоримо про Францію, говоримо про Британію. Тепер на черзі Туреччина, друга за чисельністю, власне, от країна. Якщо говорити про те, що поки що наміри свої висловили Британія і сказав про це там, скажімо, Макрон, так, і на вашу думку, от Туреччина заявила про те, що вона готова розмістити свої війська буквально от недавно, але вже після мирної угоди.
Так.
Де вони можуть розміщуватися, ці війська? От по якому кордону? Тому що поки що от ідуть бойові дії, і якщо раптом там у нас буде припинення гарячої фази війни, то миротворців, ну, то як ви бачите, де їх можна буде розмістити? Так, аби вони дійсно дали результат, скажімо так, своїм розміщенням.
Я зрозумів ваше питання. Дивіться, європейці заявляють, ми розмістимо їх, ну там, фігурально, здається, в Одесі, в Дніпрі, там, не знаю, в Києві, не знаю, там, де завгодно, але тільки не на лінії розмежування. Ну, слухайте, а який сенс в цих миротворців? Давайте уявимо собі, велике місто, мегаполіс. В ньому є район, в якому надзвичайно захмарний рівень злочинності. Проституція, наркотиками торгують буквально навіть не на кожному куті, з кожного вікна продають наркотики ці пушери, торгівці зброї, викрадають автівки.
А поліція, замість того, щоб перебувати саме там, вона знаходиться в абсолютно іншому кварталі, в діловому кварталі, знаходиться на 25-му поверсі і звідти спостерігає. Тепер риторичне питання, а чи буде ця поліція ефективна? На що вона там потрібна на цьому 25-му поверсі, в бізнес-центрі, в діловому кварталі, коли вона повинна бути ось там, безпосередньо, де триває злочинні акції. Ще раз, звісно, це дуже примітивний приклад. Як на мене, ці миротворці повинні бути на DMZ, на демілітаризованій зоні. І знову питання цифр, за якими географічними координатами, звісно, там по лінії розмежування, якою шириною буде ця DMZ, по-перше, провести розмінування, вона буде ширшки кілометр, півтора, два в обидві боки. Тобто ось це, і який функціонал? Що вони будуть робити у випадку, якщо по ним прилітає снаряд, от, наприклад, не знаю, там, умовно, з напрямку Вугледара захоплено. Що будуть робити миротворці? Чи вони будуть тікати, чи вони будуть, перепрошую, колупатися в носі, чи вони дістануть смартфони і будуть це фільмувати, потім пересилати собі в штаб-квартиру. Який функціонал? От це треба розібрати, звісно.
Наостанок хочу так от запитати, просто підсумувати, що в нас виходить. Путін на четвертий рік цієї своєї успішної та, звичайно, блискучої так званої спецоперації з денацифікації та демілітаризації України завоювався до того, що от ми говоримо вже про те, що миротворці країн НАТО можуть опинитися на території України. Додемілітаризувався до того, що Україна стала лідером з виготовлення сучасних дронів, які майже щодня гатять там влучно по Росії. Вчорашні гегемони, вороги, чиїми ракетами били по Росії, тепер друзі, партнери, яким Путін планує віддавати свої рідкісноземельні метали. НАТО стало ближчим до кордонів Росії, ніж той же ж ОДКБ. А, увага, з фашистом, бандитом, сатаністом, чи як там вони ще казали про нашого президента Володимира Зеленського, цілком, виявляється, можна вести заочний такий діалог про якісь мирні переговори. Для цього, виявляється, навіть не треба повністю звільняти Курську область, частину якої теж було втрачено унаслідок цієї блискучої, успішної СВО, так званої. От, озвучивши ці факти, ну, нам і решті адекватних людей вже ясно, що все пішло у Путіна, ну, пішло не так, як він цього хотів, <laughs> давайте так скажемо. Але ми то це і розуміли. А зараз справа в тому, що навіть Z-патріоти, вони ставлять логічні питання. Серйозно, я сьогодні бачив, як вони пишуть, що а як так вийшло, що боролися за русский мір проти західного впливу, а врешті-решт віддалися Трампу, і знову виходить, що віримо заокеанським недругам, які нас там дурили. Ну, оцей от настрій, як ви вважаєте? Ну, це ж не складно зрозуміти, що щось іде не так.
Ви абсолютно слушно перелічили це все, я повністю вас підтримую. Інше питання, наскільки це розуміють російські, ну, глубинний народ, глубинарі, їх ще називають. Так, воєнкори це пишуть. І наскільки довго вони будуть писати такі дописи? Бо завжди на кожного російського воєнкора може з'явитися товариш майор з відповідного органу, який, перше, попередить про недопустимості проведення там таких акцій. Якщо людина не зрозуміє, її можуть обмежити у фінансуванні та допуску до чутливої інформації. Якщо воєнкор знову не зрозуміє, для нього, ну, можна знайти там парочку статей в Кримінальному кодексі і закрити йому рот. Дійсно питання, чи готові вони далі будуть бігти за правдою, ну, як вони це бачать, і пояснювати своїм підписникам, що Путін всіх не переграв, а всіх продав. Це дійсно питання. Звісно, ми хотіли бачити, що воєнкори негодують, вони починають обертати списи проти українських, ну, проти українського, проти українців взагалі, інформаційні свої списи, повертають проти Російської Федерації, проти Кремля, починають підіймати людей. Наскільки це вийде, ну, поки що виглядає, що ні, не вийде. Але ще раз, багато було прикладів історії, коли маленька костяшка доміно падала десь дуже далеко від основних подій і буквально за там лічені тижні або місяці призводила до катастрофічних наслідків. Можливо, ця фішка доміно вже десь і впала.